Для мене як це таке погане кіно, яке ти постійно дивишся, і при цьому одномоментно ти перебуваєш у цьому кіно, як, може, актор якийсь. Дуже дивні такі емоції, які зараз ми всі переживаємо. Я не спав у цю ніч, я захворів на ковід 22 лютого, і тому почував себе, скажімо так, погано. Я дивився Фейсбук, з'явилось перше повідомлення, що Київ бомблять. Мабуть, 20 секунд, може, одна хвилина. Почалися прильоти. Ціла зграя птахів піднялася над поверхнею води і полетіла в невідомому напрямку. Ну, я зрозумів, що почалася війна, зібрав речі та поїхав на роботу.
Сегодня мы собрались все руководители области, мы полностью скоординировали все наши усилия, мы соблюдаем спокойствие, никакой паники.
Ми відпрацьовували протоколи на випадок, якщо зникне зв'язок. А я зустрівся з нашими ключовими співробітниками, з керівниками департаментів, і ми почали працювати по вже узгодженим протоколам. Потрібно було постійно інформувати населення, бути присутнім постійно в інформаційному полі. Ну, ми виходили на брифінги, може, кожні 2 або 3 години. Може, у нас і не було якихось там меседжів особливих для людей, але люди, вони потрібно, щоб вони нас бачили постійно в ефірі, постійно на робочому місці. І це заспокоїло людей. Історія Набережна Перемоги, 118 будинок. Вся країна, мабуть, весь світ бачили, коли там загинуло десь 50 людей.
Так, хлопці, ось дивіться, у нас зона від в'їзду і туди. І ми оце все. Есть кто живой?
Вщент зруйновано було два під'їзди, ну це жахлива трагедія, і я завжди казав, що для мене це особиста трагедія, тому що житловий масив «Перемога» – це житловий масив, де я народився. В 118-му будинку я знаю дуже багато людей, тому що там і мої бувші однокласники живуть. Моя рідна сестра живе в трьох будинках від цього будинку. В парламент я обирався від «Перемоги», тому ну, це, скажімо так, рідний житловий масив.
Взяли по бокам. Взяли. Все, все, все. Все, все, все. Все, зайка. Давай, голову фиксируй. Все. Все, все, зайка, терпи. Все, отходим. Все, все, все.
Добрый день, это жилищный департамент. Откройте, нам лифт надо проверить. О. Здравствуйте. А это Грицай моя фамилия, департамент жилищного хозяйства.
Здравствуйте. Дуже приємно, заходьте.
Да, це наші підрядники. Давайте подивимося, що вони роблять. Добре?
Будь ласка, проходьте.
Угу. Так, отут обережно, тут під ногами. У нас. Ага, добрий день.
Ми пообідали, дівчата пішли у свою кімнату, а я була на кухні, помила посуд і все, і все,
Життя перевернулося.
і життя перевернулось просто, да.
Да.
Я не пам'ятаю, як я впала, чи що взагалі відбулося. Крик страшний. До речі, ви були тільки що в тій кімнаті, в якій були двоє дітей.
Через декілька днів після того, як вже можна було сюди заходити, і нам МЧСники дали можливість Тут працювати. Ми пригласили експертів-будівельників, які почали обстеження будинку і його конструктивних елементів, починає з горища і закінчує підвалом цього будинку. Через 10 днів дали заключення о том, де безпечно проживати. І от річ у тім, що тут теж все дуже непросто. Це перший такий будинок, де в частині будинку люди будуть проживати, оставатися, а частину треба розібрати.
Шкоду, ну, знаєте, можна дуже швидко, якщо вмієш, відбудувати. А от як людей загинувших повернути – це проблема. Ми займаємо після Києва друге місце в країні по ВПО. Тобто ми рахуємо і тих людей, що приїхали після повномасштабної агресії, це десь 140 тисяч. Ну, також ми рахуємо людей, які приїхали к нам з 14-го, з 15-го року, це десь тисяч 30-40 також. ВПО порахувати точно неможливо. Ми розуміємо, що люди приїжджають, іноді зовсім не реєструються. Тому це цифри нерелевантні. І така ж ситуація з релокованим бізнесом.
Більше року тому наше підприємство частково релокувалось до міста Дніпра з міста Краматорськ. Перевезли обладнання, яке дублюється. Це лінія виробництва роликів та гірлянд, теж для конвеєрів. Повний цикл від заготовельної операції до кінцевого продукту. У цьому цеху ми знаходимося не самі. Також з нами є сусіди, які теж релокувалися з іншого міста Донецької області. Ми орендуємо тільки оцей проліт.
Дніпро – це індустріальне місто, де ми зможемо собі підібрати кадри. Тут знаходяться більшість наших постачальників матеріалів. В Кривому Розі, в Дніпрі, в Павлограді знаходиться більшість наших замовників. Це були такі у нас основні критерії, по яким ми вибирали це місто.
Хто якимось чином проявляється, з тим ми співпрацюємо. Допомагаємо в силу наших дуже таких скромних можливостей. Дніпро – це завжди був форпост української незалежності. Дуже багато у нас діє і благодійних фондів, і волонтерських організацій. Сюди к нам переїхало в тому числі дуже багато різних з Донбасу волонтерських фондів і благодійних організацій. Повідкривали тут свої офіси, міжнародні організації. Тому тут такий, знаєте, гуманітарний хаб зараз в Дніпрі.
Коли ми приїхали сюди, ми вже рік плідно співпрацюємо з молодіжним центром і молодіжною радою Дніпра і разом вирішили, що основним напрямком роботи ресурсного центру буде саме медіаскладова.
Це відеостудія. Перша зона – це зона режисерська та монтажерська. Тут є два комп'ютери, один для дизайнерів-монтажерів, другий для режисерів монтажу та прямих трансляцій. У цій кімнаті знаходяться три зони, які працюють. Перша зона – це така зона інтерв'ю для якихось шоу, подкастів, тобто розставлене світло, два стільчики, коли сидить інтерв'юер і гість. Далі це зона для подкастів або новин. Тобто за цим столом може сидіти два журналісти, мікрофони та якийсь там монітор, з якого вони можуть читати новини. Позаду знаходиться стелаж з обладнанням. Тобто тут у нас складено все по системі, тобто камери, звук, світло, зарядні пристрої, на яких ми заряджаємо всі акумулятори. Звукостудія. Тут відбувається запис голосу, пісень, тобто ми це можемо робити. У нас тут є комп'ютер, на якому можна як записувати звук, обробляти його, так і монтувати. Усе це обладнання було придбане за грантові кошти від USAID та реалізовано вже зусиллями молоді Луганщини та молоді Дніпра.
Ми відкрили завдяки підтримці міжнародних донорів, це місцевої влади, нашої влади Луганської області, волонтерський хаб молоді, шелтер переселенців Луганщини, чим опікуємось, допомагаємо гуманітарною допомогою людям, надаємо прихисток, співпрацюємо з центрами зайнятості, ми створюємо робочі місця. Нашою специфікою є те, що на початку повномасштабного вторгнення ми створили мережу безкоштовного транспорту, який їздив і відвозив гуманітарну допомогу на Луганщину. Після того, як вже була окупація неминуча, ми відчували, що територію ми втрачаємо, ми відкрили на лівому березі хаб, в якому надавали щодня більше тисячі людей гуманітарну допомогу. Це ті люди, які виїхали з Луганщини. Після того, як ми зрозуміли, що однією гуманітаркою жити не можна, відкрився хаб з напрямком створення майданчику для дітей, коворкінгу для молоді, для того, щоб вона могла не впадати в депресію, проводити заходи соціального згуртування. Також зайнялися напрямком волонтерства і популяризації власної справи серед молоді. Нашою місією є допомога з поселенням людей. Це шелтер переселенців Луганщини, майданчик на одночасне поселення 200 людей. На сьогодні це 80% більш строкового перебування, на 20 ще транзит. Починали тільки з Луганщини, тепер це і Бахмут, Донецька область, Херсонщина і будь-хто, хто потребує нашої допомоги.
Доброго дня. Так, ну що, хлопці, забирайте.
Ми робили розрахунки, скільки ми за більше року війни виділили коштів на сили оборони. Це десь 2 мільярди гривень. Ми передали війська більше 600 вантажівок, а також пікапів. Ми передали сотні дронів, сотні тепловізорів, сотні приборів нічного бачення. Також дуже ми багато надаємо послуг військовим. Ну, фактично, 90% зараз свого робочого часу я витрачаю на спілкування з військовими. Це допомога Дніпра, це допомога наших платників податків, це допомога всіх дніпрян. Ми от зараз очікуємо, там на протязі місяця приїде до нас перша леді по питанням реабілітації. Це, скажімо так, стоїть на порядку денному постійно.
Більше 80% завантаження нашого відділення – це військові. Ми працюємо за реабілітаційним циклом, знайомимося з пацієнтом, оцінюємо, які в нього є проблеми спеціальними шкалами і тестами. Потім виставляємо цілі і вже працюємо над цими цілями. Ці цілі виставляє більше всього для нас наш пацієнт. У нас є проміжні якісь результати, потім ми знову оцінюємо пацієнта і тоді вже виписуємо. Ми працюємо за міжнародною класифікацією функціонування, і нас цікавить повсякденна активність пацієнта, а ще участь. Наприклад, якщо помив тарілку після себе, це повсякденна активність, а якщо після себе і ще після сім'ї, то це вже участь. Боря, ти опять не наступаєш на ногу. Я на ногу, я все бачу. Це зал для фізичної терапії. Фізичні терапевти, вони навчають пацієнта ходити, перешкоди, сходи, тримати баланс. І це така, знаєте, досить груба моторика, але дуже важлива для людей. Ми працюємо з пацієнтом не менше 3 годин занять. Це є фізичні ерготерапевти, можуть бути психологи, можуть бути терапевти мови і мовлення. Пацієнти в цей час, коли знаходяться, вони не навантажені фармакологічно, вони навантажені якраз мультидисциплінарною командою. А на сьогоднішній день відділення налічує майже 40 людей, і 25 із них – це фахівці з реабілітації. Нас багато.
Там двері були, ми називали тонарня. І потім з'явились донори, це фонд Віктора і Олени Пінчуків, і відкрили нам Нарнію. Фактично, це обладнання, яке зараз ви бачите, це унікальне обладнання, воно повністю вписується в реабілітаційний цикл. Це якраз доказова реабілітація, і на цьому обладнанні софт прилаштований так, що ми тут проходимо весь реабілітаційний цикл. Ми можемо оцінити пацієнта, ми можемо оцінити кожного дня, ми можемо побудувати графік і показати пацієнту. І це дуже мотиваційно для них, тому що вони бачать, що у них збільшується сила, збільшується об'єм рухів, вони все більше і більше можуть кожного дня. Травми чи захворювання неможливо відновити 100%. У нас є така стратегія відновлення і стратегія компенсації. Тому настільки можна відновити, ми відновлюємо, і коли ми розуміємо, що реабілітаційний цикл не досяг тих цілей, які ми виставили, які визначили з пацієнтом, це означає, що починається стратегія компенсації. Це ми повинні щось надати нашому пацієнту, щоб допомогти жити. Це може бути там тростина, чи милиці, чи може бути візок.
Войсковая травма. Бахмут. Заходили на позицию, и РПГ пришло. Я же 25 лютого 2002 года добровольно. Ну так, не боялся. Я уже заранее знал, что если что случится, я готов был ко всему. Пока это первые учебные протезы, это еще первые, только начало. Культи должны были высохнуть, они должны быть меньше, потом будут другие, они будут меньше, будет удобнее. Первые шаги. Вот сегодня я ходил, это первый раз ходил. Хорошие реабилитологи хорошо учат, дают. Каждая тренировка, футболка мокрая.
В реабілітації дуже важливо, не обладнання. Важливо – це команда фахівців, які працюють як єдине ціле. Будь-яке обладнання, яке би не було, воно не працює, якщо немає фахової команди. Ще до війни ми мали дуже таку потужну співпрацю з українською діаспорою в Сполучених Штатах. І я дуже вам рекомендую, якщо у вас є час, подивитися бібліотеку Маккейна, яку ми відкрили з нашої української діаспори в Центральній міській бібліотеці. Там є видання дуже унікальні, які ми привезли зі Сполучених Штатів. З ними ми спілкувалися з містом Рочестер. Також дуже нам допомагає німецький Блакитно-жовтий хрест. Це українська діаспора в Німеччині. Дніпро фактично російськомовне місто, воно зупинило російську. За кожною, скажімо так, областю є Країна з Європейського Союзу, яка бере шефство в повоєнній відбудові України над Дніпропетровською областю, взяла Чехія. Приїжджав до нас в тому числі президент Чехії, і я йому казав, що допоможіть у той же Дніпропетровській області тим громадам, які більш у цьому мають потребу. Я вважаю, що це не зовсім чесно і не зовсім відповідально намагатися встати в чергу перед іншими територіальними громадами, оскільки нас, знаєте, ми великі, нас чують в першу чергу. Ми всі сподіваємося, що, скажімо так, територіальна громада Дніпра не буде настільки постраждалою, наскільки, наприклад, той же Миколаїв або Харків, я вже не кажу там про Ірпінь, Бучу і Херсон, це жах. Так, як зараз відбувається, фактично ми впораємося власними силами, тому що Дніпро потужне місто, місто багате. Я думаю, що ми, як відповідальні люди, як відповідальна громада, зможемо відмовитися на користь інших. У нас дуже було багато планів перед війною стосовно реконструкції, стосовно капітального будівництва, стосовно там оновлення системи громадського транспорту. Але, на жаль, війна всі ці плани зруйнувала. Я, як дуже практична людина, знаєте, безумовно, я думаю про майбутнє, але зараз повністю сконцентрований на те, щоб війна закінчилась як можна скоріше. Я розумію, що від мене дуже мало залежить у цьому питанні, але кожного дня потрібно робити маленькі кроки для того, щоб наближати перемогу. Я народився у цьому місті, тут поховані мої батьки, тут живе моя родина, це місто все, що у мене є. Тому моє покликання – бути тут, на своєму робочому місці. Знаєте, ми живемо в історичні часи, це дуже важко – жити у підручнику історії. Але ми не вибираємо долю, доля вибирає нас. Отак.